У мальовничому Золотареві живуть творчі люди. двадцять троє з них у складі Золотарівського народного фольклорного етнографічного колективу сільського будинку культури. Ще декілька у групі «Едельвейс», у супроводі якого зазвичай виступає колектив, який розпочав свою діяльність сорок п'ять років тому.
Започаткували його Юлія Молнар і Олена Бабіч, бувший директор будинку культури нашого. І вони започаткували, збирали народ, і, і так воно і пішло. А звання народної ми одержали в дев'яносто дев'ятому році. До дев'яносто дев'ятого року так. Все вдосконалювалося.
Варто зауважити, що склад колективу часто змінювався. Відбувалося це з об'єктивних причин.
Молодь, поки в школі, поки учаться, вони в нас виступають, виходять заміж, женяться, вони вже розходяться. І ми все собі добираємо нових, молодих. І зараз у нас теж треба поповнювати. Там хлопчик один у Полтаві, в Ужгороді, в Львові учиться. І ми їх будемо вже міняти з молодшими з школи. З школи добирати на їхнє місце.
Проте кістяк колективу незмінний. Це в основному працівники культури, є серед них і секретар. До речі, і соліст колективу Єлизавета Довганич теж виступає у його складі зо два десятки років. Щодо репертуару, це давні закарпатські обряди та звичаї.
Є в нас такі сценарії, написані давно, ще в шістдесят восьмих, вісімдесятих роках, Золотарівські піроскуби, Золотарівські вечорниці, Золотарівське весілля. А ми самі написали сценарій «Золотарівські гуски», і ми з ним теж виступали. Ще на Різдво ми готуємо різдвяні коляди і виступаємо у церкві.
За золотарівські вечорниці нещодавно отримав колектив і нагороди. Їх сценарій написав колишній керівник сорок років тому. Зокрема, колектив став лауреатом другої премії у жанрі українського автентичного фольклору за напрямком обрядові дійства Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута дві тисячі тринадцять».
Має читалося люди то, що ну, все десь ходимо, нам інтересно, весело. Ну, я думаю, мені все подобає. Дуже цікаво, інтересно. Ну, я думаю, що не знаю, це вийде у мене чи ні, я думаю, щось у майбутньому пов'язати своє життя з цим.
Повернулися золотарівці додому не з однією нагородою, а з двома. Гурт, у супроводі якого вони здебільшого виступають, теж привіз диплом лауреата. Ось такі люди у Закарпатському краї. Вони не перестають дивувати своїм талантом та вмінням відроджувати традиції пращурів.